Зараз я, хочете, угадаю, про що ви думаєте?
Скільки це коштує?
А що ви підказуєте? Хто вас питає? Так. Дивіться, саме головне питання у всіх людей.
Вони не догадують.
Продукція, ну не заважайте. Продукція всім подобається. Скажіть, кому сподобалась продукція? Всім сподобалась. А в кого в голові крутиться питання, скільки це коштує? Чи можу я собі це дозволити? Правда? Тому що екозасоби не можуть коштувати дешево, і ти сидиш і такий думаєш, чи зможу я собі це дозволити, чи це тут така захмарна ціна, що треба тікати звідси. О, так от, я вам зараз розкажу, дівчатки, як вигідно купувати цю продукцію. І можна сказати, революція цієї компанії ERSAG, да, в чому? Наш президент сказав, я хочу, місія нашої, ну, компанії, да, зберегти е, планету чистою для наших дітей. Тому відгукується така місія. І взагалі назва ERSAG, ERSAG перекладається як раннє здоров'я або здоров'я з дитинства. Так от місія наша, щоб люди були здорові, щоб вони берегли те здоров'я, поки воно є, а не коли вже його немає, залишки здоров'я залишились, і ти щось там бережеш. Тут берегти спочатку, з дитинства. І от задача компанії зробити так, щоб ці засоби були доступні широкому загалу людей. Тому що задача компанії не заробити всі, всі гроші світу, а щоб більше людей могли цим користуватися. Щоб ці засоби були доступними, тому що всі розумні люди заробляють на чому? На товару, на, на об'ємах, а не на тому, щоб один засіб продати за мільйон. Так от, у нас тут розроблена така система е, знижок і подарунків, е, завдяки якій ці продукти стають доступними. Єдине, що хочу сказати, невигідно купувати у людей, ніколи не купуйте ERSAG у людей, ніколи не купуйте у людей продукцію ERSAG. Якщо вам хтось щось приніс і говорить купи, не купляйте в нього. Ніколи. Скажу чому. Тому що у нас е, невигідно по одній баночці купувати взагалі. Вигідно, перше, зареєструватися. ERSAG – це інтернет-магазин в вашому телефоні. Ви зареєструвалися і ви маєте свій особистий кабінет, і ви маєте там свою партнерську програму, всі свої там плюшки. І от ви вже коли зареєструвалися, маєте мінус двадцять відсотків від ціни каталога. Тому каталог ми взагалі нікому не показуємо, не лякаємо людей. Для чого тут ціну? Коли ти зареєструвався, дві секунди, в тебе вже мінус двадцять відсотків. І ще й на день народження компанія тобі дасть додатковий подарунок якийсь такий хороший, одну одиницю товару якогось. Далі. Е, невигідно купувати ще раз по одній баночці. Вигідно робити міні-закупку. Тоді буде, включається партнерська програма подарунків. От, якщо ви, наприклад, робите замовлення на тисячу чотириста гривень, тисячу чотириста сорок гривень, це десь, якщо наше баньо, це десь три баночки приблизно, щось ви купуєте, ну так міні-закупку робите. Тоді ви з цього переліку можете Вибрати собі один подарунок з цього переліку. Так?
Так.
Так, дівчатки. І ще раз, якщо ви робите замовлення на тисячу чотириста сорок гривень, ви отримуєте один подарунок з цього переліку. Один, любий, на вибір. Хочете шампунь, хочете літр геля для душа, хочете оце баньо наше знамените, ви вибираєте, хочете і сиворотку з гіалуроновою кислотою. Ну, це невигідне замовлення. Якщо ви робите замовлення на дві тисячі вісімсот вісімдесят гривень по оптовій ціні, якщо це мийка, то це десь буде шість одиниць. шість одиниць. Ну, це ви пройшли по дому. Зубна паста, там, плюс-мінус, там, дезодорант, миючі засоби, порошок, що ви там собі хочете, ви вибрали, ну, плюс-мінус, да? І тоді з цього переліку ви вибираєте п'ять подарунків. Почувствуйте різницю, да? Чи один, чи п'ять. І тоді вам середнє арифметичне, от ви шість одиничок замовили, і п'ять вам дали в подарунок. То для чого людині говорити навіть ту оптову ціну, коли вона не відповідає дійсності, уявляєте, да? О, тобто, і ще раз, дві тисячі вісімсот вісімдесят розділити на одинадцять. У кого є телефон, можете розділити.
Та по двісті гривень.
І одна баночка вам виходить скільки?
двісті.
дві тисячі вісімсот вісімдесят розділити на одинадцять.
Та по двісті. двісті шістдесят.
двісті шістдесят одна гривна.
двісті шістдесят одна гривна, внимание, це літр баньо, який концентрат, ви ще його можете розбавити.
Ні.
Це сиворотка надзвичайно крутезна з гідролізованою гіалуроновою кислотою. Така крута, що це ви просто не уявляєте собі. Це крем звіробій, який загоює дуже прекрасно. Це я ще про нього не розказала, що він знімає всі запалення, подразнення. Він краще працює, ніж дитячий крем, під підгузки, ну де в кого які запалення, подразнення у чоловіків після, ну, бриття, наприклад. Цей крем.
Ну, як денний крем можна ж.
Як денний крем, він зволожує дуже прекрасно. Літр, внимание, геля для душа тюльпан на основі милого горіха. У нас деякі люди позбавилися прищів на тілі, там якихось негараздів, просто завдяки цьому гелю. Далі, зубна паста наша, яка тут теж органічна, крем для волосся до шампуньки і шампунь, отакий триста мілілітрів, але з маслом аргани. Саме дороге масло – це масло аргану. І у нас шампунь з цим маслом, яке зволожує е, ту суху шкіру і сухе волосся, яке на сьогоднішній день, ну, жара, та, жарко. І ще, зараз ми будемо пробувати з вами, іде в подарунках чай, червоний купаж. Боже, який він класнучий, зараз ми будемо пробувати цей чай. Його один пакетик не на чашку, а можна на літр води. Да? На літр. Але заливайте, ну, коротше, на великий чайник, заливайте і використовуєте. То це, по суті, як БАД.
От, от, от таких п'ять подарунків ви отримуєте. От. Ну, і тоді
Це можна любий вибирати.
із цього переліку ви обираєте п'ять.
Я поняла.
п'ять. І тоді середнє арифметичне вам буде ціна, наприклад, дивіться, щоб ви зрозуміли наші ціни один раз і назавжди. Оце наше баньо, наприклад. От я знаю баньо, вивчила одну ціну, і це всім розповідаю. <laughs> Коротше, наше баньо в каталозі коштує шістсот гривень. Хто б його купив? Ну, може, хтось би і купив, але не така велика кількість людей. Якщо ви зареєструвалися, оптова ціна вже буде чотириста п'ятдесят. Підніміть руку, хто купив баньо. Ніхто не купив, бо воно в подарунках, без кінця. Розумієте? Тепер, скільки воно коштує насправді? двісті шістдесят гривень ви порахували, розумієте? Тому, якщо людина питає, скільки коштує баньо, скільки коштує сироватка, скільки коштує літр геля для душа, скільки коштує, яку ціну треба назвати?
двісті шістдесят.
Яка акція? Кожен раз різна акція, кожен раз різна ціна, тому треба, ми слідкуємо за цими всіма акціями, подарунки змінюються, акції змінюються, але це завжди дуже вигідно. І це дуже прекрасно. А далі ви ще можете собі отримати додаткову знижку. Подивіться, підніміть руку, у кого є знижка десять відсотків, уже мінус від, від оптової ціни, десять відсотків, п'ятнадцять відсотків,
Не, ну у тебя, ну да, у меня уже тридцать.
Як вони зарабатывают?
п'ят...
Не, ну десять лет есть.
Я скажу, п'ятнадцять відсотків є, прекрасно, двадцять один є, двадцять сім є, тридцять три.
Да, двадцать один. Е. тридцать три. Е.
Більшість, подивіться, в кого тридцять три відсотки. Більшість людей знижка тридцять три відсотки. Оті двісті шістдесят і ще мінус тридцять три. А скажіть, хто отримує цю продукцію взагалі без грошей? Підніміть руку, хто без грошей. За зароблені. Подивіться, що робиться. Це кого я?
Это зачем?
Це я шуткую. Це, це, ж, це щоб ви не спали.
Делится, тот, кто делится.
Правильно.
Дивіться, що ми робимо? Яка суть партнерської програми? В чому суть нашого бізнесу? В двох словах. Дивіться, ми користуємося цими засобами, які крутезні, класні, ми їх всі любимо. У нас мільйон результатів, ми з задоволенням про це, ну, розповідаємо іншим людям. І людина питає, я теж хочу. Тому що прання, капсула коштує скільки? шістнадцять гривень чи скільки там прання коштує Аріеля. Наше прання коштує вісім гривень.
Тут точно так же.
Одне прання коштує в два рази менше, наше прання коштує. Понятно, що це для розумних жінок, які хочуть і здоров'я своєї сім'ї, і економію сімейного бюджету. Це у вас ще немає ніякої знижки. Ви розповідаєте, я теж хочу, як купити? Я говорю, я нічого не продаю. А для чого ти мені це розповідаєш? Я говорю, бо купити можна усього в інтернет-магазині. Ти зареєструвався по промокоду вашому, людина зареєструвалася по вашому промокоду, і вам ідуть бали.
І ви накопичуєте ці бали, і у вас утворюється знижка. Один раз в житті ви її отримали, вона у вас не згорає. І от тому от у більшості людей ось така прекрасна знижка. Ми собі зробили такий собі сімейний дисконт і користуємося ще дешевше. А далі, ну, на ваше замовлення у вас буде знижка, да, яку ви там собі там зробили. От, а за замовлення інших людей, яких ви запросили, за них вам буде компанія нараховувати гроші. І ці гроші ви можете собі вивести на картку. Ну, просто сплачуємо всі податки і на картку, коротше, виводимо. І за всі зароблені ми вже собі купуємо, хтось просто витрачає свої гроші, і компанія дуже багато нам, ну, велику кількість грошей нам платить. Тому що і таким чином це все воно розповсюджується і працює. Ну, на цьому ми завершуємо нашу презентацію. Вже сьогодні і так насичена дуже, дуже, дуже багато.